Українці нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри. Ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Привіт! Мене звати НК Настя Каменських. Я дуже рада сьогодні бути тут. НК – сольний проєкт української співачки Насті Каменських. Артистка була суддею найвідомішого вокального шоу. Ви знаєте, мені сподобалось. Я не можу вам сказати ні. Просто не можу. Я кажу вам так. Дякуємо. НК випустила іспано англійський трек та стала першою українською артисткою, яку запросили на вручення Латін Гремі. Багато всього роблю, тому що ти не замислюєшся про це, коли ти ну, знаходишся в роботі. Настя Каменських є переможницею багатьох престижних музичних премій в Україні, а також має мільйонну армію фанатів. Хенкей Настя Каменських! Ми запрошуємо Настю! Під час повномасштабної війни артистка говорить та співає про Україну по всьому світу, презентує пісні українською, бере участь в багатьох благодійних виступах, збирає кошти на допомогу військовим, а також надихає та підтримує українців. Дивишся з великою вдячністю, що є можливість щось робити і користуватися, скажемо, своє, своєю роботою для того, щоб допомагати Україні. Для мене в моїй творчості знакові е, такі пісні, як тримай, тому що я її сама написала. І я пам'ятаю цей момент. Всі наречення співали, обіцяю, і я пам'ятаю, що мене дуже багато запрошувало на весілля. Ну а звичайно, коли вийшла пісня Почуття. Все мені здається, я стала остаточним артистом весіль. Танцю зі мною ніби вперше. На що ці сльози, на що ці сльози щастя, на що ці анарусі обручко? Чому я вирішила підкоряти латиноамериканський напрямок? Розумієте, я як артист з дитинства, от я народилася вже в такій музичній сім'ї. Звичайно, я розуміла, чим я буду в своєму житті займатися. Ось і мені завжди було всього мало. Я бачила, що в мене ем, дуже добре виходить вчити мови. Іспанська мова, італійська мова. Ось вони дуже схожі на українську. І, до речі, е, така в мене є історія. Мої батьки працювали в «Вірьовки», Мама була співачкою, тато був концертним директором. І я пам'ятаю з дитинства, як вони співали пісню «Ку, -ку, -ку, ку палома. Це народна пісня. Ось мексиканська. І я. Пам'ятаю, в нас ще вдома таке сомбреро було. Ось, і щось мені так воно впало, що якось я з дитинства не знаю, було близько. тому що е -е, хорвірьоки же співає не тільки народні українські пісні, а ще й багато інших. Ось, і мені тато розповідав, що коли вони були в Мексиці, вісім раз на біс їх викликали. Ось, боже, я кажу, аж мурашки. Ну плюс дивіться, я справжня українка, але в мене трішки і є теж такої чорнявості, як у латиноамериканців, і я дуже гаряча Чіка. А мені здається, в мене непогано виходить. No les tengo miedo los no tengo miedo de мені дуже подобається розкриватися, мені подобається це ж не тільки іспанською, у мене англійська італійською італійська українською українська мова. Тобто Мені подобається підкорювати, йти вперед, йти, йти, і стати і для себе прикладом, звичайно, і мотивувати інших. Todos. Tenemos derecho a la felicidad y a la libertad. Y es por eso, por lo que ahora lucha Ucrania. Colea. Відбулося повномасштабне вторгнення. Звичайно, перше, що зробили артисти, що ми можемо робити, це стати голосом своєї країни. Кричати про те, що в нас війна, будь ласка, подивіться, що відбувається в 21 столітті, і тому одразу почали робити все можливе, і нас почали запрошувати для того, щоб розповісти більше, що відбувається. І мене запросили на Latin Music Awards. Це дуже дуже величезна сцена латиноамериканський, скажімо, глядач для мене було великою честю скажімо, стати рупором своєї країни і донести до іншої частини світу про те, що в нас війна, про те, що в нас геноцид, про те що, подивіться, що відбувається взагалі. Я дуже вдячна всім артистам, особливо Black Eyed Peas, який одразу ж переклав пісню про любов, Where is the love, так і на іспанську мову для того, щоб вона була доречною на саме цьому заході, але вона була присвячена повністю Україні. Десь в кінці лютого, на початку березня, написалася просто народна, я б сказала, пісня Я Україна Україна. Записувати було її дуже важко. Два чи три дні я її писала, тому що я плакала там. Кожне слово воно має для мене значення, і це не просто собі пісню заспівати піти, це показати свої емоції, своє серце, душу і пережити знову, і знову, коли я співаю цю пісню, я переживаю 24 лютого. Я навіть не очікувала, що відчують її настільки люди, настільки я скажімо, попаду з цим, цим коктейлем а, своїх емоцій. Тому що от зараз я співаю в своєму торі Я Україна, і люди просто встають на ці пісні. Я, сили, била, Мені хотілося додати і. Вилили, в свій творчість, що давайте мати надію, давайте вірити. Це найголовніше. Завоїться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш, ти квіточою візною. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе, відку, що в мене цілять дві душі, тому що я сильна. Звуть героями без, ви мої сини, зацвіте калина, мов кров червоний ма, згадає батьківщина, яким ти був козак, вірю з в на щастим. Що ангела не захищають від навала і тьми вороги, Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаки вони ніжним струмили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині у битви, схрестивши мечі. Відбудуємо все, повернуться Із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, Засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Однозначно, мені здається, що творчість вона супер допомагає, лікує дуже. Поїхати в тур поділитися прекрасними емоціями, разом поспівати, відволіктися від того, що відбувається. Ну як це не зробити? Ну це ж просто якесь відрада, так це ж просто якийсь бальзам для душі, якесь щастя. Першу частину туру, я Україна, я можна сказати, від'їздити відкатала ще в квітні, в травні. Ось Боже, я це, це найкрутіші концерти в моєму житті, бо там було супер багато е, обіймашок, поцілунків. Я дуже часто ще люблю ходити в зал. А, і прям, просто от прям спілкувати, прям от просто е, торкатися людей. Мені дуже подобається е, обмін енергії. Величезний концерт в Києві. Це звичайно така перлина мого туру, тому що це особливий концерт. і Завжди в Палаці України це проходить, скажімо так масштабно. Трішки, звичайно, понервувала, тому що треба було вивчити дуже багато матеріалу. Маю це на увазі по танцю. Ось і хотілося дійсно вразити. І слава Богу, в мене вийшло. І це такий особливий, скажімо, концерт. Та мій тур продовжується. О, ось і ми продовжуємо допомагати нашому фронту, тому що з кожного куточка йде донат. І за першу частину в нас вдалося зібрати кошти на три автомобілі, які ми відправили на фронт, і, і ми продовжимо це робити. Пісню сяєво. Я заспіваю не сама з моєю подругою з співачкою своя. А, привіт! Мене звати своя. Я співачка. Своя. Проєкт української співачки Катерини Гуменюк більш відомої як Асоль. Ти, радості джерело, ти, мами, не тепло, не Співачка розпочала свою творчу кар'єру з раннього дитинства та дорослішала на очах всієї країни. Для мене це найкрутіші. Часи це незабутні мої емоції. У 22 роки виконавиця брала участь у найспівочішому шоу України, де виступала під справжнім ім'ям Катерина Гуменюк. Твої очі, хочуть мене. Я дуже щаслива людина, тому що я займаюся тим, без чого я не можу жити. В 2020 році артистка брала участь у нацвідборі на Євробачення Під час повномасштабної війни співачка змінила псевдонім на своя і продовжує співати пісні, які відгукуються в серцях українців. Після початку повномасштабного вторгнення я змінила свій псевдонім, на своя. Мені дуже хочеться стати своєю для слухачів, для глядачів, бути такою близькою, рідною, тому своя. Мені здається, що це е, щось таке, знаєте, дуже тепле. До 2014 року я жила в Донецьку, і в моєму серці він залишається таким, яким я його запам'ятала. Дуже гарне місто, скільки концертів було проведено, наша Донбас-Арена. Наші троянди це ж місце троян. Важко про це казати, тому що я не була вдома з 2014 року. Я поїхала з Донецька у травні місяці, і я не була жодного разу. Ні, я, ні моя родина. Це наш вибір і це наша позиція. Я мрію повернутися додому, тому я дуже чекаю, коли Донецьк буде вільним. Він буде українським. 4 лютого я була в Києві для мене, як для людини, котра вже це пережила евакуацію. Ось все це це був найстрашніший, жахливий. Я не знаю, які ще слова сказати. Сон дурний. Я відразу почала займатися волонтерством. Я створила організацію, котра допомагає тваринам. Тому що в мене у самій чотири собаки, і я дуже люблю хвостиків усіх і котів, і собак. всіх взагалі. Ми створили цю організацію з подружками, чесно кажучи, певний час в мене не було сил співати, співати і навіть е, слухати музику. Я надихнулася дуже сильно нашими жінками. Я дивилася інтерв'ю. Фотосесії з нашими військовими, я спілкувалася з нашими жінками. Я зрозуміла, що я дуже хочу створити пісню гімн для наших жінок. Тому що мені здається, що зараз наші жінки вони є взірцем, взірцем того, якою повинна бути жінка. Тому коли з'явилася ця ідея, ми відразу почали писати пісню Сестра. Я... Навчилася ще більше говорити на ти з війною, ще більше говорити на ти смертю. і Тому я дуже люблю життя. Бути жінкою на війні це внутрішній конфлікт. Вона знає що таке прильот, що таке бомбардування. Я думаю, що українська жінка зараз це в основном бути українку це означає мати стійкість всередині себе попри все. В кліпі брали участь жінки, наші військові, наші медики. Я хотіла підкреслити, які в нас жінки неважливо де. На лінії фронту, в потязі, в магазині, вдома, всюди. Наші жінки найкращі. коли я співаю пісню про жінок українських, я сама жінка, і звичайно, я відчуваю гордість. Ця пісня це маніфест та гімн українським жінкам. Застав попу ся дівчино мати, якщо він не дійде, вона піде на автомати, захищати свою сім'ю свій дім захищати, і не вшли, оскільки часу на це піде, байдуже слива, якщо сонце впаде.

Сама мільйони сміливих, таких, як ти, настільки голоси, тому що Снісяєво я буду виконувати не сама, а разом з співачкою НК Настя Каменських. Ми сиділи щось там, спілкувалися. А я балакала, так". І <світ> так. кажу, давай заспіваємо дуетом. Ну, Я щось подумала, що це не серйозно, Так. Потім Настя мені телефонує там, через декілька днів і каже, ну що. Давай робити щось. Пам'ятаєш, що, Катруся, давай, Дага. що ми робимо? Про що співаємо? Та-та-та-та-та, Давай, бо я зараз поїду в тур, і все. Ми не зможемо. Ну так. я буду зайнята. довго створювала цю пісню. Якщо чесно, не до відразу. того в нас ще було 3 чи версії, так. все нам не подобалось. Я кажу, я слухаю інтуїтивно відчуваю, що можна краще, можна краще, але це що дуже ти? класна можливість нам більше зустрічатися. Я хотіла сказати, це правда. Це правда. Пісню написала я з Олексієм Потапенко. Катруся вже робила вокальне аранжування, Ось додавала своєї фарби. Ми з нею дуже багато чого обговорювали. Ну тобто, коли створювали це було так: так куплет приспів. Так, Катруся, послухай, нормально, да, нормально, поїхала далі. Де, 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 де. Ну тобто, насправді, це була колективна робота. Так. Катя співала 30-го на моєму великому київському концерті. Ось, і я ще Катрусі кажу, будь ласка поїде зі мною продовження туру. Катя мені пообіцяла, що поїде. Ми записали таку пісню, щоб вона стала мотивацією, щоб наше сяйво ніколи не затухало для того, щоб воно було таким променем йшло, і і, скажімо, вірою в перемогу, в мирний світанок, мирний тихий світанок. Жан по я збережу, сперешу світу всьому розкашу. Наша єдина мрія нас всіх українців. Не тільки нас, хаті. Це перемога. Так. Це проєкт Музоборона. З піснею до перемоги.